Доброго дня! Сьогодні окреме відео вирішила присвятити моєму одному з улюблених американців Juicy Couture Viva La Juicy Rosé. Зразу скажу, що назва Розе – це від рожевого шампанського, не від троянди. Хоча вона також є в складових цього аромату. Випущений він у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він дещо молодший за своїх братів, яких я окремо показувала в своєму відео. Дуже гарний флакон. Хтось каже, що він гламурний, але я вважаю його просто святковим. Не такий вже він гламурний, як саме святковий. Блискітки не відпадають, вони тримаються надійно, до рук не липнуть. Декілька бачила в коробочці лежать, <laughs> видно, відпали зразу. А тут також така підвісочка, це пляшечка шампанського. І всередині, не знаю, видно чи ні, там рожеві такі е, кришталики. Е, у мене сто мілілітрів пляшечка, виготовлено в США. А коробочка в такому також рожево-градієнтному кольорі. Всередині просто рожева. Щодо аромату. Парфум належить до групи ароматів квіткових, фруктових. Перша нота явно відчутна – це груша, мандарин. І є така нотка дійсно шампанського. Мабуть, це і є запах рожевого шампанського. Дала спробувати чоловікові. Він сказав, що дуже гарний аромат, пахне свіжо і дещо терпкувато. І взагалі, коли я сказала, що чує він чи ні нотки шампанського, він сказав, що щось на кшталт крюшона або дитячого шампанського. <laughs> Можливо, так і є. Але це аромат свіжий, свіжий троянди. Дуже цікава тут база. В базі амброксан, ірис, бензоїн. І що хочу сказати, що він зовсім не схожий на своїх старших братів Viva La Juicy. У мене класичний, нуар і ось третій розе. Він на них не схожий, він не солодкий, не карамельний, тут зовсім інша складова цього парфума. Навіть не знаю, чому він входить в цю лінійку, він не схожий на своїх старших братів. Але дуже-дуже гарний аромат, я вважаю, він звучить стильно, сучасно, І не на жоден аромат з моєї колекції він не схожий. Тобто це щось особливе, і якщо вам цікаво, обов'язково спробуйте. Мені здається, він сподобається багатьом людям. Знаєте, звучить він не заїжджено, як то кажуть, є в нього особливі ноти від початку і до кінця. Гарний шлейфовий, стійкий аромат. Звісно, стійкість буде залежати від того, який вік у самого флакона. Чим старше він буде ставати, тим стійкість буде вища. Тому, якщо цікаво, пишіть мені, я з вами поділюсь. Ну, от і все. До нових зустрічей. Надіюсь, дуже скоро.